Вітаю! Ви дивитесь 12 канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Російські війська намагаються перерізати єдину дорогу до Авдіївки. Батько загиблого героя поділився болем. У сільській церкві за стільки років війни ніхто не зняв ікони московського царя. Луцький риболов піймав розкішну щуку. Триває 607-й день повномасштабної війни. Російські війська не припиняють штурми в районі Авдіївки Донецької області, кидають туди великі сили із піхотою та бронетехнікою. Втрати в армії Путіна божевільні, але це їх не зупиняє. За словами очільника міської адміністрації, останніми днями через підвищення вологості ворог став застосовувати менше бронетехніки. Натомість застосовують нову тактику кротів. Окупанти риють тунелі в буквальному розумінні до українських позицій, аби потайки підібратися ближче та вискочити із цього тунелю перед нашими окопами, пояснив військовий експерт Олег Жданов. Ба більше, за інформацією розвідки, росіяни застосовують роботизовані транспортні машини із дистанційним керуванням. Це платформи, які підвозять боєкомплект, воду та продовольство на передній край. Також евакуюють і поранених. Із найсвіжішої інформації і те, що російські війська намагаються перерізати єдину дорогу до Авдіївки. Постійний обстріл цієї траси ускладнює евакуацію і постачання гуманітарної допомоги до міста. Та попри це місцеві жителі неохоче залишають Авдіївку. У місті досі залишається 1600 людей. Росіяни знову взялися за те, аби позбавити нас світла. Напередодні через обстріл однієї із теплоелектростанцій на Донеччині без електрики лишилися тисячі людей. Нині теплоелектростанція працює. Електропостачання споживачам там, де це можливо, частково відновили. Волинь знову втрачає героїв. Ростислав Королюк та Олександр Деметьєв. Два ковельчанина повернулися додому вже на щиті. Загинули бійці 18 та 19 жовтня. Обидва віддали життя, виконуючи бойові завдання у Куп'янському районі на Харківщині під час ворожих обстрілів. Ростислава Королюка за бажанням родини хоронили у селі Куснища поблизу Любомля, де він жив останні 10 років. А із Олександром Деметьєвим Ковель прощався у неділю, 22 жовтня. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. 12 канал висловлює співчуття родинам воїнів. Вічна пам'ять героям.
А вже сьогодні Ковель зустрічав ще одного воїна – Юрія Халецького. Кортеж із тілом загиблого приїхав у місто вранці. На військову службу бійця призвали у червні цього року. Був розвідником у військовій частині морської піхоти. Відомо, що 16 жовтня боєць відзначив 39 років. Чин похорону, хресна хода до центру міста та громадянська панахида на площі Героїв Майдану відбуватимуться у вівторок. Хоронитимуть Юрія Халецького у рідному селі Дроздні Колодяжненської громади. Висловлюємо співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана воїну. Прощалася із земляком і Ратнівська громада. Проводжали у засвіти 49-річного Миколу Харківця, який днями загинув у бою з російськими окупантами. Жив у селі Здомишель, виріс у багатодітній сім'ї, мав трьох братів і трьох сестер. Зараз на війні і його старший брат Василь, і двоє зятів, і рідний брат дружини. Один із зятів вважається безвісти зниклим. У лютому цього року отримав повістку і Микола, та без вагань пішов на військову службу. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Жалоба і в Ківерцівській громаді. Земляки прощалися із 48-річним солдатом Ігорем Думкою. Він помер 16 жовтня від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Минулої неділі відбулася панахида за загиблим героєм та громадське прощання. Вічна пам'ять герою. Навколішки зустрічали воїна і в Рожищі. Додому на щиті повернувся захисник Володимир Ніколайчук. Воїну було 40 років. На війну пішов у перші дні повномасштабної війни. Вдома його чекали мама, брати та сестри, дружина і двоє дітей. Утім, повернувся до рідних Володимир Ніколайчук, на жаль, в домовині. Його серце перестало битися 18 жовтня під час бою біля села Лиман, Перший Куп'янського району Харківської області.
Цей герой віддав найдорожче – це своє життя. Важко згадувати цю людину в минулому, бо він показав нам майбутнє. В минулому я його пам'ятаю при будові храму на Вовнянці, допомагав, зробимо, хай воно тільки закінчиться, доробимо, переробимо. Оцей його дух Завжди вселяв надію на те, що обов'язково все буде добре, і все зробимо, і все встигнемо.
Поховають Володимира Ніколайчука сьогодні, 23 жовтня. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Загинув, рятуючи побратима. В Олицькій селищній раді відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Володимира Нероди. Її встановили на будівлі Мощаницької гімназії. Право відкрити пам'ятну дошку надали батькам бійця. 25-річний Володимир Нерода загинув торік, 13 жовтня, біля села Соледар на Донеччині. Він потрапив під артобстріл, коли рятував пораненого побратима. Вічна та світла пам'ять воїну. Далі до інших тем. Батько загиблого воїна Тараса Харука Андрій Харук поділився болем. У церкві в селі раптом виявив ікону московського царя. Чоловік вражений, що таке можливо на 10-му році війни із росіянами.
Ікона з сім'єю російського імператора досі висить у сільській церкві на Волині. Її побачив батько загиблого воїна Тараса Харука Андрій Харук. Далі цитуємо. Село Мельники, колишній Шацький район, церква Московська. Стою собі в куточку, впіввуха слухаю незрозуміле бурмотання молодого священника. Попередній сидить за вбивством. Озираюсь, а на стіні ікона московського царя і його виплодку. 10-й рік відбиваємось від Московщини, діти наші гинуть на війні, а у церквах такі ікони висять, і до людей не доходить. Як виявилося, це була ікона так званих царських страстотерпцев. У 1918 році більшовики розстріляли імператора Миколу II, його дружину імператрицю Олександру Федорівну і їх 5 дітей, 4 доньок і спадкоємця престолу Олексія. У 2000 році Російська православна церква канонізувала царську сім'ю як святих мучеників. Про це і написав священник, настоятель храму Святої Анни села Мельники. До речі, церква ця нова, збудована вже за часів незалежної України у 1997 році. Зокрема, священник зауважив: може, хтось і може брати відповідальність і казати, що той святий на іконі, а інший ні. То справа кожного. Знаю з досвіду церкви й Старого Завіту, це не один випадок святості останніх грішників, які перед смертю або в момент смерті подвигом віри та любові сподобалися стати в ряд святих. Чи святий останній цар Миколай, то вже Бог розсудить. Втім, у святості імператора Миколи II справді і не раз виникали сумніви. Офіційна історія часто його називає кривавим. Згадати хоча б справді криваві російсько-японську війну, розстріл мирної демонстрації у 1905 році чи й Першу світову війну.
Тим більше, мало доброго він зробив для українців. Його правління супроводжувалося жорсткою цензурою, російським монархічним шовінізмом, котрий забороняв використання української мови та переслідував патріотичну інтелігенцію. Більше про цю ситуацію дивіться у наступних відео 12 каналу.
Далі у випуску про ситуацію на дорогах. Переходила дорогу на зебрі, а опинилася на лобовому склі. У Луцьку на Рівненській сталася аварія. У вечірню пору водій «Тойоти» наїхав на 23-річну лучанку, яка переходила дорогу по зебрі. Постраждалу одразу госпіталізували до реанімації. На місці ДТП 47-річного водія перевірили, він був тверезий. Автомобіль слідчі вилучили. Їхав без світловідбивачів і попав під колеса. У селі Шельвів Володимирського району 51-річний водій ВАЗ наїхав на велосипедиста, який рухався поруч в одному з машиною напрямку. Так як 61-річний велосипедист був без світловідбивальних елементів, водій авто його не бачив. Керманича двоколісного забрали до лікарні. У Горохові біля магазину АТБ наїхали одне на одного легковик і мотоцикл. Це сталося увечері минулої неділі. Обом керманичам нема і 20 років. За кермом «Мазди» був 17-річний мешканець сусіднього села, а 19-річного водія мотоцикла забрали до лікарні. Хто винен у пригоді, з'ясовує поліція. На Маневиччині мешканець села Оконськ обікрав односельчанина, заліз у підсобне приміщення та поцупив мотокосу за 4 тисячі гривень. Скористався вкраденим не встиг, оскільки до нього навідалися поліцейські. Як з'ясувалося, 38-річний любитель легкого хліба уже мав судимість. За крадіжку в умовах воєнного стану йому загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Лучанин піймав розкішну щуку у річці Стир. Зважив і з'ясував – рибина вагою 7,5 кілограмів.
Що, буду важити свого сьогоднішнього трофея.
Розкішна хижачка потрапила на гачок лучанину Ярославу Ференцу. Завдовжки рибина без малого цілий метр. Чоловік каже, що рибалить скільки себе пам'ятає, і навіть якось ловив і більші трофеї. Але ця щука так сподобалася рибалці, що не втримався. І перед тим, як приготувати її на вечерю, похвалився трофеєм у соцмережах. Довелося перед тим помучитися. Ловив на спінінг, але через те, що у підсак не влазила, мусив витягувати із води руками. Щоправда, де саме ловив, не зізнається. Каже тільки, що у Стиру і в межах Луцька. Та й дійсно, хто ж рибні місця видає.
Ну, якось так.
Ярмарки, концерти, виставки, фестивалі, змагання, спартакіади. Нині чи не всі заходи позиціонують як благодійні. Українці збирають гроші для Збройних сил України за будь-якої можливості, ставлять скриньки для донатів будь-де, аби тільки допомогти армії. Днями відбулися паркові перегони, учасники яких зібрали понад 14 тисяч для армії. Як це було, дивіться у сюжеті.
З метою збору коштів для Збройних сил України 15 жовтня відбувся спортивний благодійний захід Рівненської АЕС «Паркові перегони». Маршрут пролягав ґрунтовими стежками місцевого парку. Загалом у різних категоріях зареєстрували 78 учасників. Усі вони зробили благодійні внески, аби своєю участю підтримати Збройні сили. Традиційно перед початком змагань учасників привітали керівники РАЕС та голова профспілкової організації підприємства.
Звичайно, дякую організаторам за сьогоднішню підготовку сьогоднішнього заходу. Дякую всім, хто сьогодні долучився. Сьогодні ми проводимо цей захід для різних вікових категорій. Це і маленькі наші наймолодші дітки, це і підлітки, це і дорослі. Тому я впевнений, що сьогоднішній захід пройде досить таки насичено, конструктивно, по-спортивному, азартно. І саме головне, все, що сьогодні ми робимо, це в підтримку Збройних сил України.
Незважаючи на похмуру погоду, у всіх на обличчях посмішки. І ми бачимо посмішки на обличчях наших дітей, які також приймали участь від малечих до великих. У всіх є велике бажання прийняти участь, довести, що вони можуть щось зробити на велобігах чи на велосипедах. Подібні заходи в нас вже певний час не проводилися, а зараз ми до нього повернулися, тому що, незважаючи на ту війну, яка в нашій країні, ми маємо продовжувати жити. І також цей захід, як і всі інші, які ми проводимо, він на підтримку наших Збройних сил України.
Цьогоріч традиційний благодійний спортивний захід Рівненської АЕС відбувся у новому форматі. Раніше схожі змагання мали назву «Перегони на Хомецькій» та проводились на одноіменній горі. Наразі ж організатори змінили місце проведення та маршрут заходу, тим самим додавши йому нового колориту. Для учасників усіх категорій велокомандою РАЕС «Тім» були передбачені траси різної складності.
Парк у нас – це місце для прогулянок, там, де гуляють з собаками, з дітьми, тому навіть підготовка була трошки така, важкувато було. Але взагалі маршрут цікавий. Сподівалися, що все-таки, коли будуть перегони, то буде менше людей і буде комфортно проводити, проїжджати трасу.
Учасники старших вікових категорій та підлітки віком 15-17 років долали три кола маршруту, загальна дистанція якого складала близько 12 кілометрів. Непередбачувані погодні умови та особливості лісової зони додали екстриму парковим перегонам.
Чудова траса. Дуже приємно, що це в нашому парку, що це в місті безпосередньо не потрібно нікуди виїжджати, можна тренуватися щодня. Погода Приємна, можливо, не настільки жарко, як хотілося б, сонечка немає, але по трасі дуже гаряче стає, і тому прохолодне повітря допомагає дихати. Тут достатньо підйомів і спусків, дуже вражаюча і екстремальна траса.
Для дітей, юніорів та малюків були передбачені відповідні їх віку та навичкам володіння велотранспортом маршрути. Переважна більшість учасників вже випробовували свої сили на змаганнях, що проходили раніше на Хомецькій, тому складнощів у подоланні маршруту не виникало.
Маршрут мені дуже сильно сподобався. Було три кола. Я зайняв друге місце. Спочатку було легко, третій круг вже трошки було важче.
Їздив цей на Хомецький, їздив два рази, їздив на Біле озеро три рази і зараз оце от. Для того, щоб зібрати на ЗСУ і щоб наші ЗСУ могли вижити від цих москалів.
Гарячі напої та смаколики від організаторів, якими радо пригощали усіх охочих волонтери Українського ядерного товариства, розваги для дітей від працівників Палацу культури РаЕС та приємне спілкування у колі однодумців створили теплу родинну атмосферу. Усі учасники отримали незабутні враження та медалі фінішерів на згадку. А тих, кому вдалося вибороти призові місця, керівництво Рівненської АЕС та профспілкового комітету нагородило дипломами.
Враження як найкраще. В таких перегонах я приймаю участь вперше. По такій трасі ще не їздив, доволі цікаво. Підтримую такі заходи. Ми все робимо для того, щоб Збройні сили наші були в формі, щоб обов'язково досягли перемоги. Задля цього ми і працюємо.
Завдяки старанням спортсменів та небайдужості усіх, хто долучився до заходу, Збройні сили України отримують чергову підтримку.
Ми усі разом провели з користю цю неділю, ранок неділі, і усі разом зібрали 14 тисяч 31 гривню. Ці гроші ми передамо волонтерській групі Рівненської АЕС, і вони будуть задіяні для перемоги України. Тому я всім дякую за участь, дякую адміністрації станції та профспілковому комітету за підтримку, також наших партнерів, Вараську міську раду, громадську організацію «Укряд» в Рівненській області, велокоманду РаЕС-Тім, підрозділи атомної станції, які долучилися до організації, усім-усім. Ну і, звичайно, найголовніше, я дякую учасникам і закликаю усіх долучатися до наших заходів, адже вони наближають нашу перемогу.
Більше новин ви можете переглядати на нашому YouTube-каналі «Новини 12», тож приєднуйтесь. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!